Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Зроблено у США Чи зроблено у Китаї американському гіганту товарів для дому. Вільямс Сонома загрожує рекордний штраф у 3 мільйони доларів за продаж продукції, що водить в оману. конгресмен Джон Моленар. Очолив комітет палати представників з питань Китаю. Розкажемо про його пріоритети щодо КНР Напруженість у південно-китайському морі китайська берегова охорона пошкодила філіппінське судно. провідного китайського вірусолога вигнали з лабораторії. Це сталося через те, що він займався дослідженнями вірусу. COVID-19. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Штраф, що перевищує 3 мільйони доларів за рекламу фальсифікату, Федеральна торгова комісія США вела санкції щодо компанії Вільямс Сонома, бо та замість Китаю указувала як країну виробника Сполучені Штати. Цей штраф став рекордним у своєму роді. Комісія виявила, що гіганти з продажу товарів для дому просуває кілька позицій, заявляючи, що їх зроблено в США. Проте як з'ясувалося, їх виробляють у Китаї та інших країнах. Яскравий приклад не Змінний на що продається під брендом Pottery Barn Барнтін. В описі товару зазначено, що його вироблено в Америці з вітчизняних та імпортних матеріалів. Але клієнт, який його купив, виявив на бирці зроблено у Китаї. Покупець повідомив про це в агентство захисту прав споживачів. Тепер на наматраснику вказано імпортований. Комісія виявила у Вільямс Сонома ще шість таких товарів. Голова відомства заявив, що компанія вела в оману. Споживачів і завдала збитків американському бізнесу. Компанію штрафують за неправдиві заяви. Не вперше ще 2020 року комісія оштрафувала її на мільйон доларів за аналогічну практику. Товари позиціювалися як американські, хоч були вироблені в Китаї. Серед них поси для випікання та приготування їжі, м'які меблі та багато іншого. Їх продавали під марками Gold Touch, Backwear, Rejuvenation, Pottery Barn. Тін та Pottery Barn Kids. Тепер компанія має щорічно надсилати до федеральної торгової комісії звіти про дотримання законодавства. Новий голова комітету палати представників з питань Китаю почав виконувати свої обов'язки. Конгресмен Джон Муленар обійняв цю посаду після того, як його попередник Майк Галлегер залишив конгрес. На новій посаді Муленар записав відеозвернення я бачив, як КПК постійно докладала зусиль щоб підірвати основні цінності та суверенітет Америки. Я зрозумів, що найбільше китайська комуністична партія боїться об'єднаної Америки, де демократи та республіканці працюють разом щоб захистити нашу націю. Муленар окреслив низку пріоритетів: стримування військової агресії Пекіна щодо Тайваню, захист американських технологій та ланцюжків постачання, а також захист людей на території США від переслідування з боку довірених осіб КПК. Також за повідомленням Epoch Times, Муленар має намір боротися з нечесною торговою практикою Пекіна та іншими видами економічної агресії проти американського бізнесу. Останні 14 місяців. Комітет працював над Широким колом питань, зокрема, підвищував обізнаність та розробляв законопроєкти, спрямовані на розв'язання проблем пов'язаних з китайською владою. Як заявляє комітет, він намагатиметься добиватися того, щоб американські цінності відстоювали обидві партії. У вівторок берегова охорона КНР обстріляла з водометів філіппінські судна поблизу Мілини Скарборо у спірному районі південно-китайського моря. На цю мілину претендує як Китай, так і Філіппіни. Вона розташована за 160 кілометрів від Філіппін та за тисячу кілометрів від Китаю. 2016 року міжнародний трибунал визнав претензії Китаю незаконними. За словами представника берегової охорони Філіппін, чотири китайські військові кор. Кораблі вчинили небезпечні блокувальні маневри щодо філіппінського судна берегової охорони, а також рибальського катера. Один із кораблів китайської берегової охорони обстріляв з водометів рибальське судно. А два інші атакували з водометів філіппінський корабель берегової охорони, завдавши пошкоджень. Один з провідних китайських вірусологів уже кілька днів протестує біля своєї лабораторії. Влада закрила її і заборонила Джану Юндженю входити всередину. Дослідник відомий тим, що першим серед учених Китаю опублікував геномну послідовність вірусу. COVID-19. на фото в інтернеті видно, як Джан спить біля своєї лабораторії серед поліціянтів у своєму пості в соцмережі. Він написав цитата центр громадської охорони здоров'я відмовляється. Пустити мене та моїх студентів до лабораторії у січні 2020 року. Джан без дозволу влади опублікував результати свого дослідження вірусу. COVID-19. пізніше його усунули з посади у китайському центрі з контролю та профілактики захворювань. Влада також заборонила йому працювати з деякими з колишніх колег. Китайські чиновники чинять тиск на вчених, щоб ті не торкалися теми того, як Пекін справляється з пандемією. Інший схожий випадок також спричинив великий галас. Державні медіа Китаю повідомили, що Яна Сяоміна, провідного вченого, який відповідає за розроблення китайської вакцини проти COVID-19, виключили з членів всекитайських зборів народних представників. Це головний законодавчий орган Китаю, його парламент. Однак він відомий своєю номінальною ролью, оскільки завжди схвалює пропозицію найвищого керівництва КПК. Яна звинувачують у серйозних порушеннях дисципліни та закону. Зазвичай такі формулювання влада Користуває щодо шахрайства чи корупції. Ян очолював дослідницьку групу відповідальну за створення найпопулярнішого в Китаї препарату проти ковід. 19 його виготовляє фармацевтичний гігант Сінофарм. Новина про його усунення викликала вибух у китайській соцмережі. Weibo. подробиці про причини усунення яна не повідомляють. Варто зазначити, що Пекін активно працює над посиленням правил у сфері охорони здоров'я упродовж багатьох років. галузь стикається з великими корупційними скандалами. Тому лікарні та їхній персонал перебувають під пильною увагою. Чи можуть китайські камери спостереження шпигувати для Пекіна за кордоном. До квітня наступного року Лондон має намір позбавитися всього обладнання для відеоспостереження китайського виробництва у важливих місцях, зокрема в урядових будівлях і на військових базах по всій країні. Велика Британія заявила, що цей захід покликаний припинити розширення шпигунської діяльності Пекіна. Минулого тижня поліція Великої Британії заарештувала двох ймовірних китайських шпигунів, яким пізні. Іше висунули звинувачення. Один із них був помічником члена парламенту. Також шість місяців тому Лондон попередив, що об'єктами китайського спостереження стали деякі ключові британські чиновники зі сфери політики, оборони та бізнесу.